Доброго дня, шановні білоцерківці. І сьогодні у нас в гостях людина, яку б ви всі хотіли почути, це міський голова Геннадій Анатолійович Дикий. Доброго дня, Геннадій Анатолійович.
Доброго дня.
Я задам вам одне, але таке питання, яке цікавить кожного білоцерківця. У разі надзвичайної ситуації, наскільки готова Біла Церква, Білоцерківська громада до розвитку подій?
Передбачити абсолютно все, ну, неможливо. Але ми готові до, ну, скажімо, самої критичної ситуації. І кожен день продовжуємо готуватися. І сьогодні в Білій Церкві розвернуто дев'ятнадцять пунктів незламності. Також всі наші комунальні заклади, установи, а це близько вісімдесяти пунктів обігріву готуються. Також зараз такими серйозними темпами ведуться роботи, це по облаштуванню таких укриттів в багатоповерхових будинках. Зараз вже виділені кошти і вже люди працюють без вихідних. Це близько сімдесяти укриттів саме в багатоповерхових будинках.
Вони ці укриття для чого будуть? Для того, щоб людина могла прийти нагрітися, чи
Ці укриття для того, щоб люди могли, перше, у разі повітряної тривоги, звичайно, спуститись в підвальні приміщення, і раніше це робили, але сьогодні це буде, ну, скажімо так, в більш комфортних умовах. Крім того, передбачається в укриттях встановлення пічок для обігріву буржуйок, для того, щоб там, ну, батарей, централізованого опалення, звичайно, там нема. Також планується, що там будуть генератори, також теплові пушки, ну, якісь такі, скажімо, мінімально комфортні умови для того, щоб мати можливість, скажімо, укритись в разі такої надзвичайної ситуації.
за чий рахунок?
Сьогодні ці всі роботи виконуються за кошти міського бюджету.
Тобто воно вже закуплене?
Що стосується житлового фонду, генератори – це більше ста одиниць генераторів потужністю п'ять, шість з половиною кіловат, це вже закуплено. Також теплові пушки, також закуплені сотні, це двісті п'ятдесят, в народі так називають, пічки, це буржуйки. Також створений матеріальний резерв дрова.
Матеріальний резерв, що він, що це означає, щоб люди зрозуміли?
Щоб люди зрозуміли, ну, запас, який буде, він є, який буде в разі надзвичайної ситуації, наприклад, відсутність газопостачання, електропостачання.
І він у нас є.
Тобто, коли нам будинки не зможуть опалюватись централізованою системою або навіть індивідуальною котлами, відповідно, звичайно, тоді будемо розвозити по даним пунктам дрова.
А зараз не можемо розвести? Чи тут є нюанси?
Ну, зараз потрібно, ну, питання, питання, де зберігати. Тобто в нас відпрацьовані ці механізми, вони є під охороною, на зберігання. Протягом трьох-чотирьох годин по всьому місту абсолютно, тобто отримають, розвезуть. Мало того, вони не зосереджені у нас в одному місті, вони зосереджені по різним мікрорайонам міста, для того, щоб це в разі настання надзвичайної ситуації зробити набагато швидше. Керівники О С Б Б вже сьогодні можуть звертатись в департамент Д Ж К Х, у нас є генератори, у нас є обігрівачі, тобто і є порядок, і вже отримувати необхідні речі для того, щоб, ну, скажімо так, менше бути без опалення, от, або облаштовувати укриття, які вже є. Тобто Білоцерківська міська рада не стоїть осторонь, ми готові допомагати і будемо надалі допомагати.
Геннадій Анатолійович, що ви можете сказати про захищеність соціальної сфери у разі надзвичайних ситуацій? Я маю на увазі лікарні, тому що це важливо, там люди,
Ну, сьогодні всі наші лікарні обладнані генераторами. Так, сьогодні в нас теж передбачено саме опалення е, цих лікарень е, в разі відсутності електроенергії.
це передбачено.
Все передбачено, звичайно. І вже були випадки, і ми на генераторах запускали котельні, коли відбувся блекаут, тобто і працювали на генераторах і котельні, і лікарні, відповідно, теж. Також передбачено там, де в нас є твердопаливні котельні. І в одній з лікарень ми зробили навіть в цьому році, її не було, ми зробили твердо перші лікарні. От закінчення роботи практично зараз твердопаливна котельня, яка зможе працювати і обігрівати.
То альтернативне опалення.
Та. Так, також визначені в нас є школи, садочки по громаді, де твердопаливне опалення. Вони мають запаси дров, вони також мають генератори. Тобто от при повній відсутності будь-чого, звичайно, це можуть бути пункти і будуть пункти обігріву для населення. Також матеріальний резерв і паливо створений, навіть теплі речі, матраси, тобто всі ці речі в разі настання, не дай Боже, але в разі настання надзвичайної ситуації, звичайно, це все буде використовуватись для людей. Крім того, і запаси харчових продуктів створені, і матеріальний резерв, звичайно, створений, але знову-таки в разі настання він буде використовуватися в разі настання надзвичайної ситуації.
Тобто і їжа навіть є.
І
Геннадій Анатолійович, я хотіла вам задати таке питання. Це е, почався, почав готуватися матеріальний резерв, закуплюватись генератори, буржуйки. Це ось після того, як почали обстрілювати, чи ну, скільки йдеться роботи?
ні, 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 ні. Матеріальний резерв створений з практично, ну, з перших тижнів повномасштабного вторгнення. Звичайно, якщо це стосується продуктів харчування, то там є терміни зберігання. Але в нас домовленість з усіма постачальниками, тобто, коли термін зберігання підходить, так, ми здаємо і отримаємо, ну, так як і має бути, так як і потрібно зберігати матеріальний резерв.
Підходить? Я чому питаю? Тому що маніпулюють інколи е, цим питанням, і мені самій цікаво, чи ми дійсно сиділи, склавши руки дев'ять місяців
Взагалі бюджет міста був зосереджений. Це перша допомога Збройним силам України, допомога людям, біженцям від агресії. І у нас більше двадцяти тисяч. А за цей час, якщо порахувати, скільки людей приїхало, поїхало, кому ми допомогли транзитом, коли наші автобуси вивозили з півночі Київщини людей, і вони і далі відправляли далі на Західну Україну.
транзитом тут да,
Тобто ця робота ведеться практично постійно.
Міська рада не говорить про те, е, скільки йде допомоги військовим. Чи не про все можна говорити просто? Можна сказати, скільки ми вже...
Ну, не, не про все можна говорити, я можу сказати порядок цифр. Тобто всім військовим частинам, які сьогодні у нас, це вісім військових частин, крім того, у нас є і Де Ес Ен Ес, і поліція, яка сьогодні в посиленому режимі, і це більше ста мільйонів, це тільки прямих субвенцій ми надали допомоги.
Це з міського бюджету?
З міського бюджету, так, ну сьогодні наша задача захистити державу, так, тому, звичайно, сьогодні ця допомога в першу чергу на самі необхідні речі.
Ну, це саме основне. Що саме більше заважає е, працювати міській владі в умовах воєнного часу?
Це війна. Кожен день вносить свої корективи. Ну, от, півтора місяці назад ми ще не думали, що ворог буде знищувати енергосистему. І ніхто цього не передбачав, тому що таких атак на енергосистему з початку повномасштабного вторгнення не було. Тому, звичайно, постійно потрібно коригувати і, відповідно, ну, прилаштовуватися. От. Тому сьогодні, коли кажуть, ми закупили достатньо велику кількість генераторів, це сотні штук. І це не тільки маленькі генератори, це генератори потужністю двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, п'ятдесят кіловат. І зараз ми практично кожен день отримуємо. Але ну, ми всі знаємо, і ми всі бачимо, по-перше, це дефіцит, який сьогодні склався в Україні. По-друге, ну, нам потрібна дуже велика кількість для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади. Ми справляємося, я хотів сказати, от, особливо коли дійсно блекаут був, коли зникло електропостачання у всій Київській області. Наші працівники енергетики в першу чергу, працівники водоканалу, працівники тепломережі всю ніч працювали і практично до ранку вже почали подавати і тепло, а з обіду вже, звичайно, почали подавати на наступний день після обстрілу, подавати водопостачання. І ви знаєте, я хотів би подякувати мешканцям, тому що я знаю, такі були речі. Набирається система поступово, не можна включати насоси, вона набирається самоплинною течією. І жителі перших поверхів, в яких вже з'явилось водопостачання, надавали воду для жителів восьмого, дев'ятого, сьомого поверху. Це приклад, приклад, як ми маємо діяти, взаємодіяти, тому що нам допоможе виграти в цій війні, пережити цю війну і вийти переможцями тільки коли ми будемо об'єднані. І не будемо дивитися, хто що зробив, а кожен буде допомагати чим може, і кожен на, на своєму рівні, і кожен на своєму етапі. Міська рада, депутатський корпус, виконавчий комітет робить все можливе, інколи навіть неможливі речі, навіть прийняти програми, де ми, закінчивши комунальну сферу, а це більше вісімдесяти укриттів, і, і багато-багато інших робіт, підготовка до опалювального сезону, альтернативні джерела, твердопаливні котельні. Тобто це величезна робота. Зараз ми робимо так само в багатоквартирних будинках. І, але тут теж має бути допомога із боку мешканців, хоча б винести то сміття, яке вони накопичили за ці всі роки. В підвальних приміщеннях, звичайно, сьогодні це надзвичайно і небезпечно, і пожежа небезпечно.
Підвальних приміщень.
Але разом, от при взаємодії керівників О С Б Б, управлінських компаній, просто мешканців, Білоцерківської міської ради, виконкому, ми точно вистоїмо.
Разом переможемо.
Звичайно.
Дякую вам велике за те, що приділили нам часу під час виключення світла. Дякую.